Дорога до селища Борова, звідси менше двадцяти кілометрів до фронту. Траса логістично важлива як для військових, так і цивільних. Тому, попри небезпеку, дронову, ракетну, КАБи, шляховики продовжують працювати, рятують дорожнє полотно, яке зазнає позапроектне навантаження з дві тисячі двадцять другого року.
Цю ділянку ми ремонтуємо з початку деокупації цієї території. Тобто ми кожен рік сюди виходимо, тому що е, дорога втратила свою несучу здатність і її потрібно підтримувати в проїзному стані. Ця дорога використовується як для евакуації цивільного населення, так і для евакуації поранених, для підвозу боє... боєприпасів, для ротації хлопців. Тобто це дуже важлива дорога і дуже важливий напрямок.
Працюють зранку і часто понад норму, поки вистачає дорожнього матеріалу. Зрізають асфальт, укладають нові латки, а то й асфальтують цілі полоси. Вздовж траси, що ремонтується, натягнута сітка. Такий антидроновий коридор має захистити робітників від безпілотників, але частково, бо від ракет та авіабомб сітка не рятує.
Тут і F P V до кабів, ракет, все, все може прилетіти. Ми ж там недалеко тут. Та як і всім страшно. Ну, як, як ще тут? Треба, треба. Ну, а хтось це должен робити.
Антон Корнієнко на цій ділянці більше місяця, каже, до обстрілів йому не звикати.
В місті, там, де я робив, там те ж саме. Харків, Харків ще дужче обстрілюють. Там і каби, і ракети. Ми, б- ми робили біля Ізюму, і два шахеди прилетіло по Ізюму. Ну, метрів так, ну, десять-п'ятнадцять.
У бригаді працюють люди з різних регіонів України. Володимир Цепошев з Вінниці півтора року ремонтує дороги на Харківщині.
Нашим ж військовим не, не страшно, та й нам треба якось держатися і допомагати їм, щоб їхній рух якби був швидший. Найбільша небезпека це, мабуть, з сторони F P V дронів. Ну, так як ми знаходимося вже дуже близько. Також більше з керованих авіабомб теж можуть нанести. І також тут вже достає Р С З О. А так, але держимося.
На прошлому тижні було, теж хлопці працювали недалеко від місця роботи були прильоти. Блін. Хлопці відреагували, вони на хвилин двадцять-тридцять покинули місце роботи, повторних прильотів не було, вони потім приступили до виконання роботи, яку вони призупинили. І вони розуміють, що якщо вони не зроблять, не ліквідують ці ями, це може привести до То, що, не дай Боже, остановиться машина, буде ремонтувати к- колеса і прили- прилетить F P V-дрон.
Ми працюємо в основному на прифронтових ділянках. Тобто ми тут, хлопці в Старому Салтові, Бурлук робили. Ну, звісно, що страшно, але що робити, робота є робота. Сьогодні тут робимо, завтра, може, поїдемо десь далі.
Але не тільки прильоти є небезпечними, загроза може чаїтися поруч, на узбіччі.
Дуже багато нерозмінованих обочин, і ми стараємо, намагаємось в обочину не заходити, тільки працюємо на твердому покритті. Ну, і мінна, лепестки, тобто дуже багато є і випадки, що знаходили.
Робота під постійною загрозою ворожих ударів та мінних сюрпризів – це ще один фронт, і його потрібно тримати, кажуть шляховики. Після завершення цієї тридцятикілометрової ділянки прифронтової траси бригада переїде на іншу. Ремонтують дороги логістично важливі для країни, ті, що в переліку затверджених Міністерством оборони. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.